Вітаю вас усіх, я Слава Соломка, і хочу всім чоловікам, які досягли двадцятип'ятирічного віку, сказати, якщо у вас досі немає освіти, я маю на увазі вищої освіти, першої або, можливо, другої, то, в принципі, ви вже можете її і не отримати. Про е, що йде мова, я вам зараз буквально за секунду поясню. А ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, я вам буду дуже за це вдячний, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що от а, людина дивиться відео, вона підписалася на YouTube канал, і одразу це відео рекомендується іншим а, глядачам. Поставте лайк, якщо воно вам сподобається, і, звичайно, буду вдячний, якщо ви поділитеся навіть з ними, ним з вашими рідними або з вашими близькими. Так от, що мається на увазі? Чому раптом чоловіки можуть, в принципі, і не отримати вищої освіти? Як розповів голова комітету з питань освіти, науки і інновацій Сергій Бабак, зараз у Верховній Раді з'явилася пропозиція відмінити відстрочку для вступників з двадцяти п'яти років. Тобто, умовно кажучи, людині двадцять п'ять років, вона хоче вступити в університет, вона цього зробити не зможе. Ну, точніше, вона зможе це зробити. А одразу хтось з вас цілком логічно запитає, чекайте, а як же конституційне право людини отримати освіту? Що депутати пояснюють з цього приводу? Так, мовляв, ніхто ж не забирає у чоловіків право отримати освіту. Вони можуть отримати освіту, але коли вони вступлять, їх можуть мобілізувати. Хай отримують освіту, але з університету їх мобілізують. Коли вони закінчать свою військову службу, вони продовжать навчатися далі. Ну, якщо, звичайно, вони закінчать військову службу, тому що конкретних термінів служби у нас досі е, немає. І, ну, це, як на мене, дуже неправильна історія, тому що це не вирішується просто закручуванням е, гайок. Зараз, в принципі, багатьом студентам дуже важко навчатися через необхідність витрачати десятки годин свого часу на Т Ц К, на злагодження документації, просто щоб довести, що їх не можна мобілізувати о, у вісімнадцять років. І цей закон пропонує буквально зробити неможливим навчання для а, всіх студентів старших за двадцять п'ять років. От навчання такого студента, якщо він взяв так званий gap year, тобто або після школи, наприклад, от уявимо собі, студент після школи пішов працювати, або там, не знаю, потрібно утримувати батьків, важка ситуація в родині, ну все що завгодно може бути, але не він не пішов після школи одразу отримувати вищу освіту. А так сталося, що він досидів до двадцяти п'яти років. То тепер все. Якщо дійсно таке рішення буде прийнято, то вища освіта або навіть спеціалізована освіта до побачення Євробачення не матиме змоги ніхто її отримати. Тобто вступити ти вступиш.
Але ж ви розумієте, умовно кажучи, уявіть собі ситуацію. А хлопцям двадцять п'ять років, вони приходять в університет на пари, а під університетом стоять співробітники Т Ц К. Ну хто піде навчатися в якийсь університет на подібних умовах? Якщо знають, що стоять співробітники Т Ц К і тебе нічого вже не врятує від того, аби от вирушити на Д В Р З у розподільний, у розподільчий центр. Якщо, звичайно, цей розподільчий центр на Д В Р З досі е, існує. Тобто хлопець може вступити в університет, а через місяць його зупиняють на станції, якій станції метро? Просто зупиняють біля входу в університет. Тому що знатимуть співробітники Т Ц К, що зранку о восьмій тридцять, коли розпочинається перша пара, вже йдуть всі, е, всі студенти, яких можна сміливо пакувати цілі бусики. Просто буде підняти не бусики, а такі величезні неоплани. І туди е, пакуватимуть українських хлопців. Ну, звичайно, можна іронізувати скільки завгодно, але насправді тенденція дуже тривожна. Хто буде вступати в університети? Це е, перша штука. Окей, дійсно зараз існує проблема, пов'язана з тим, що після початку повномасштабного вторгнення з'явилася лазівка для чоловіків, які почали вступати у вищі навчальні заклади, неважливо які. Не потрібна їм та освіта, і не сильно вони хочуть вчитися, і вони прогулюють, і вони не ходять. Чому? Тому що поки п'ять років вони навчаються, їх не можуть мобілізувати. І деякі вузи, нечесні на руку, ректори, декани, професори почали приторговувати вступними місцями і заробляти на цьому доволі непогані гроші. Така лазівка дійсно є, і її треба якось прикривати. Але це робиться не за рахунок закручування е, гайок. Це не шлях точно до перемоги і до вирішення проблеми мобілізації. Це шлях просто до повоєнної розрухи. Тому що після війни виявиться, ми не знаємо, скільки вона буде тривати. Та, це не буду десятий раз я про це розповідати. Не знаємо, скільки це буде тривати, але може виявитися так, що людей з вищою освітою майже не буде. Зараз навіть, от уявімо собі, хлопець там, який навчається в університеті, він має змогу там десь підпрацьовувати, там він е, родину створює. А це, уявіть собі, всі одразу позабирають документи, тому що, уявімо собі, хлопець, якому було двадцять три роки, він в двадцять три роки вступив в університет. А зараз йому двадцять шість, він продовжує далі навчання, він на третьому чи на якому, на третьому чи на четвертому курсі. Коли такі е, зміни вступлять в силу, він буде там продовжувати навчатися, знаючи, що в будь-який момент на кафедру прийдуть Т Ц К, скажуть, давайте документи по всім студентам старших за двадцять п'ять років, ми їх будемо поголовно пакувати. Та він тут же забере документи і буде накивати п'ятами. І з'явиться ще більша кількість хлопців, а, які просто сидять і бояться виходити з дому, їм або батьки, або дівчата приносять їжу. І з'явиться ще більше штурмовиків, але які йдуть не на схід, а тих штурмовиків, які е, штурмують українсько-польський, україно-угорський, україно-словацький кордон або просто перепливають річку Тиса на матрасі, на човні або ще на чомусь іншому. Тому Просто тут є порядок всім депутатам, які пропонують і готові підтримати подібні зміни, особливо депутату Бабаку, просто поговорити з міністром освіти, аби вжити заходів проти недоброчесних університетів, які продають місця для відстрочок, а не обмежувати права українців, права українців на вищу освіту. Це дуже можна закрити. Те, що гайки далі будуть закручувати, це вже зрозуміло. І е, про офісопрезидентський е, політолог е, Фесенко, Володимир Фесенко говорив, що дійсно мобілізацію доведеться посилювати. Це говорить тільки про те, що ні про які мирні домовленості, ні про яке призупинення бойових дій поки що і не йдеться. Вже е, стало відомо, що в Полтаві, е, Полтавське Т Ц К е, будуть посилювати контроль за військовим обліком і за ухилянтами. Не вдається виконувати у місті мобілізаційні плани, і тепер осіб, які перебувають у розшуку Т Ц К, можуть ідентифікувати під час звернення до ЦНАПів чи інших державних установ. І за потреби поліція буде доставляти їх до Т Ц К для оформлення документів. І навіть створять спеціальну комісію для перевірки підприємств і установ на дотримання правил військового обліку. Що це все означає? Це означає тільки одне. Умовно кажучи, людина, яка, ну, якимось чином мала б служити, але вона досі не служить, вона приходить у ЦНАП, ну тому що вона не може не прийти у ЦНАП, їй потрібно отримати якусь державну послугу. Вона тепер фактично не може отримати цю державну послугу, бо тільки вона туди прийде в центр надання адміністративних послуг, її, цитуючи класика, одразу там же цап-царап, тобто співробітники ЦНАПу, приходить людина, ага, вона не служить, йому двадцять п'ять років, одразу телефон дзинь-дзинь, а у нас тут ухилянт. Піде ця людина в ЦНАП? Звичайно, не піде. Тобто вона фактично, це перший крок до того, аби, умовно кажучи, обмежити в певних правах чоловіків, яких чомусь звикли зараз в суспільстві називати ухилянтами. На всіх навісили ці ярлики. Ухилянт, ухилянт, ухилянт. Ми ж не знаємо, чому людина, чому чоловік не, не служить. Ну не всі ухилянти. У нас існує презумпція невинуватості. Всі, хто не служить, це все ухилянти. Вже у нас таким чином на е, чоловіків навішали. І друге, створять спеціальну комісію для перевірки підприємств і установ на дотримання правил військового обліку. І роботодавців зобов'яжуть повідомляти Т Ц К про порушників. Тобто, умовно кажучи, кожне підприємство на Полтавщині, кожне, не знаю, фірмочка, комунальне підприємство, яке щось, працюють чоловіки і щось у них не так з військовим квитку, з військово-обліковим документом, військовим квитком. Підприємство, відділ кадрів, кадровіця має подзвонити і повідомити: у нас тут є чувак, мужик, у нього немає військового квитка. Приїздіть, будь ласка. Розумієте? От до чого це піде. Це така історія. І це все було б дуже правильно, можливо, і дуже чесно, якби не одне, а якби дуже велика кількість але. От зараз увага на екран. Хочу вас познайомити. Оцей красивий хлопчина – це Стас Калужак.
Стас Калужак, він е- не просто красивий хлопець, подивіться, дійсно гарний парубок, йому двадцять шість років. Він працює головним спеціалістом відділення рекрутингу і комплектування Т Ц К. Клас, правда? Е, але от його батько, хто його батько, дивіться, він працює, причому не просто Т Ц К, а Надвірнянський Р Т Ц К і С П Івано-Франківської області. Гляньте, який хлопець, двадцять шість років влаштувався на таку посаду. Але справа в тому, що його батько – це е, керівник Надвірнянського Р Т Ц К і С П Ігор Калужак. І от як ви думаєте, чи має відношення батько, от як ви вважаєте, до того, що його син влаштувався на роботу, на посаду військовослужбовець, це ж військово, працівники Т Ц К, це ж військовослужбовці, що його син служить спеціалістом відділення рекрутингу Т Ц К? От випадково син опинився військовослужбовцем Т Ц К, тоді як його батько керівник Надвірнянського Т Ц К. двадцять шість років хлопцю. І е, ще один додатковий парадокс з даної ситуації полягає в тому, що от саме цей син ТЦКшника до повномасштабної війни максимально активно розвивав е, свій ютуб-канал, який називався Comedy Boys, з російськомовним контентом на Івано-Франківщині. І на секундочку, е, це не та е, копійчана кількість підписників, як у мене. У нього в десять разів більше підписників, аніж у мене. У нього YouTube, на ютуб-каналі триста тисяч підписників було, принаймні на той момент.
Просим подписаться на наш канал.
А еще нажми на колокольчик и не пропускай ни одного нашего нового, классного, ну и крутого видео,
И сегодня мы снимаем такое новое видео на нашем канале.
которое называется «Колесо фортуны челлендж». У нас появилась новая девочка, которую зовут...
Ну, ви зрозуміли, колесо фортуни челендж. І я так розумію, дуже добре зіграло колесо фортуни для е, хлопця однієї красивої дівчини, е, яку звуть Юлія. Юрія Арушун, Юрія Арушунян. Ми пропустили зовсім новину про те, що призначили нового начальника обласного Т Ц К. Це Сергій Арушунян. У нього є прекрасна донька Юлія. Юлія Арушунян чудова, красива дівчина, гарна, мила. Вона дуже любить подорожувати. І цікавий момент, що вона любить подорожувати в Італію. Але в Італію вона любить подорожувати не сама, а вона любить в Італію подорожувати зі своїм чудовим хлопцем. І хлопця цієї дівчини звуть Денис, і він гітарист е, старожитницького гурту Not Format. І вони спокійно разом з ним відвідують Італію. Виникає питання, як же так вийшло, що хлопець доньки голови обласного Т Ц К спокійно виїжджає за кордон? Я не заздрю йому, на здоров'я їдьте.
Але в той самий момент, коли чоловікам після двадцяти п'яти років скоро можуть фактично не дати можливості нормально вступати в університети, коли в Полтаві закручують гайки і чоловіки старше двадцяти п'яти років елементарно не зможуть прийти в ЦНАП, отримати якусь адміністративну послугу, хлопець доньки е- очільника Чернівецького обласного Т Ц К спокійно катається на відпочинок в Італії. Якщо ви не вірите, то подивіться, це їхня фотка з Інстаграма, і це відома е, площа в Мілані, в Італії. А ось це ще одна їхня спільна фотографія. І теж текст стоїть «Італія» і підпис «Six year together» – шість років разом. Щастя і любові, совет да любов, гірко молодим. Але справа в тому, що їм якраз таки солодко, а чоловікам, які е, не можуть виїжджати за кордон, які скоро не зможуть навчатися, от їм якраз таки дуже гірко. Все, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, у коментарях пишіть. Я вам дякую за це наше неймовірне спілкування. До зустрічі.